Друзі, всім привіт! Хто на моєму каналі? Біжу у лікарню. Зараз ще тільки сьома ранку, не повірите, субота. Але я проснулась і вже, мабуть, два тижні ніяк не можу сходити, себе випхати, здати аналіз. Щось з суглобами таке твориться непонятне. Вирішила зробити аналіз на ревмокомплекс. Направлення взяла, а випхати себе в лікарню ніяк не можу. От сьогодні вирішила це зробити. Легенький такий сніжок іде прямо в очі. Ще в мене сьогодні запланований візит до стоматолога. Теж там є проблемка. Давно зроблений зуб, а болить внутрі, аж до вуха прямо достає. Не знаю, теж хочу з цим розібратися. От. А ближче до вечора поход до кінотеатру. Поїздка, вірніше. Поряд у нас тут нема, треба їхати. Місто наше, якщо хтось не знає, то таке саме длінне в Європі, наш Кривий Ріг. І якщо кудись треба дістатися, то треба їхати туди. Пішком не кругом дойдеш. Ну, спасибі тим, хто підписався на мій новий канал. Я звертаюсь до них, коли все це записую в першу чергу. От. Ну і для статистики, мабуть. Хто новий підпишеться, то, будь ласка, прошу до мого каналу. Ой, сподіваюсь, що все буде добре. Попереду буде ось дача. Буду там робити записів багато, бо там постійно щось таке є, щось росте, щось квітне. Ой, то одне, то друге. Можна знімати невеличкі сюжетики, тому отак от. Ну, а сьогодні оце така в мене так розпочинається субота. Звичайно, я ні каву не пила, нічого, бо перед аналізом цього нельзя. Тому отак от.
Зараз збігаю, вер- повернусь. Котики в шоці. Не знали, що ж це таке, що я їх не кормлю. <laughs> Де я? Що? Куди я біжу? Зібралася, пішла, їх покинула, не покормила. Безобразіє якесь. <laughs> Ну, в общем, прийду, покормлю. Ото таке. Слизько, все время дивлюсь під ноги. Так що така оце в мене субота. Дорога поряд. Їздять машини, мотаються, теж людям не спиться, кому куди, видно, в справах. Так що гарної суботи всім, гарного вихідного, не хворійте, щоб не здавати оці всі аналізи та все інше. Гарного настрою і головне, нам, українцям всім, мирного неба. Все буде Україна. Ми повинні триматись. Іншого вибору у нас нема. Треба завжди розраховувати в першу чергу на себе, на плече, яке поряд. Тому треба єднатись. Ну і все. На цьому я, мабуть, і закінчу <laughs> свій цей діалог. Ой, ну, вірніше, монолог, а не діалог. Всім пока. Хто зайшов случайно на мій канал, підписуємося, пишемо коментарі і ділимося з іншими, щоб канал мій ішов вгору. Вам це не важко, а для мене дуже приємно і корисно. Ось я вже пошти і добігла, балакаючи з вами. Все, в общем, всім пока-пока і до нових відео. Пока.